Якщо раніше люди полювали тільки для того, щоб їм було чим харчуватися, то нині полювання має характер забави, захоплення, розваги. Це засіб підняти рівень адреналіну в крові, відволіктися від повсякденного життя і приємно провести час з друзями. Просто вийти на прогулянку у поле чи ліс не цікаво. І згодьтеся, смішно. Полювання – причина таких зустрічей.
Раніше було трошки інакше, бо, як говорити, звіра було більше, зараз звіра менше. Тут, наприклад, отут у нас до того року ж прийшов град, багато зайченят побитих було. От і таке.
Чекали цього відкриття, цього сезону?
Ну а як же?
Не пропускайте, мабуть, жодного року.
Ні. Хоч пенсіонер, але не пропускаємо ніколи такого.
Воно для здоров'я, як то кажуть. Я закликаю всіх остальних, купіть собі чи рушницю, чи фоторужьо, чи фотоапарат, походіть по природі, полюбуйтеся, яка вона у нас прекрасна.
Це цікаве хобі заполонило на Тернопільщині понад чотирнадцять тисяч осіб, з них майже третина полюють регулярно.
Дозволяється полювати на території області, на території мисливських угідь, які надані в користування, крім ділянок природозаповідного фонду, відтворених ділянок, заповідників і заказників.
За день мисливець протоптує понад п'ятдесят кілометрів. Не факт, що вполює здобич. Тварина може вийти як на першому кілометрі, так і взагалі не трапитися на шляху. Ось цій мисливській компанії поталанило, щойно вони вийшли у поле.
Тільки вийшли, були на городи, і зразу перше, ну, метрів триста відійшли від села, і зразу він піднявся, перший вистріл, заяць впав.
Досвідчені мисливці зауважують, зустріти здобич з кожним роком стає дедалі важче.
Сьогодні таке свято, але бачите, чомусь воно затьмарюється тим, що дичини все-таки мало. Мисливців значно, очевидно, більше, ніж зайців.
Зараз дуже багато обробляється полів технікою такою громадною, масивною, яка має великий захват. От, і дуже багато і зайченят гине, коли обробляються поля. От, дуже багато розвелося хижих птахів і тварин, от, які також впливають на чисельність звіра.
Головний трофей – гарний настрій – здобули усі.